Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на десяте липня. Розпочалася п'ятсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять авіаційних ударів та здійснили сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Соціальні працівниці відділу допомоги вдома комунальної установи Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування практично кожного дня опікуються підопічними вдома, надаючи одиноким непрацездатним громадянам послуги, що передбачені договором, укладеним між громадянином та центром. За детальною інформацією можна звертатися за адресою вулиця Маяковського, двадцять дев'ять А або за телефоном центру нуль шістдесят сім триста шістдесят вісім тридцять дев'ять двадцять. П'ятеро випускників Білгорода-Дністровського склали в цьому році національне мультипредметне тестування на двісті балів. Бажаємо всім випускникам всього найкращого та пишаємося вашими досягненнями. десятого липня в місті пройшла планова апаратна нарада під керівництвом заступника міського голови Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба за участю директорів департаментів, начальників управлінь, відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ міста. В ході наради обговорені питання та поставлені завдання щодо завершення розробки та затвердження планів комунальних установ та підприємств міста до роботи в осінньо-зимовий період. Як повідомляє адміністрація Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій», спеціалісти підрядної організації вийшли на фінальний етап по укладанню тротуарної плитки на дільниці вулиці Софіївської від вулиці Театральної до вулиці Приморської. До уваги водіїв вантажного транспорту. З десятого липня в Одеській області обмежується рух вантажних автомобілей з десятої до вісімнадцятої години. В інші часи доби рух дозволений. Обмеження стосуються трас М п'ятнадцять Одеса-Рені, М нуль п'ять Київ-Одеса та М чотирнадцять Одеса-Мелітополь для вантажівок понад двадцять чотири тонни та завантаженістю від семи тонн. Біля восьмої години вечора восьмого липня місто сколихнула новина про масштабну пожежу Турлацького лісу. Однак завдяки діям вогнеборців пожежа, яка трапилась біля Турлацького лісу, а не в самому лісі, на загальній площі близько півтори тисячі квадратних метрів, була вчасно локалізована. Займання лісу не допустили. Близько двох годин чотири пожежні екіпажі на чотирьох автомобілях гасили пожежу. Близько двадцять третьої години пожежу було повністю ліквідовано. Дякуємо вогнеборцям.
Десять немовлят з'явилися на світ у пологовому відділенні Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні минулого тижня. З них сім дівчаток та три хлопчики. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Мешканець Білгорода-Дністровського В'ячеслав Филипенко, який боронить нашу країну, отримав важке поранення. Наразі він проходить реабілітацію у військовому шпиталі міста Львів. Зі своєї сторінки у мережі Фейсбук висловлює слова вдячності за підтримку і допомогу захисникам Збройних сил України після важких поранень. В свою чергу хочу від усіх містян висловити слова вдячності В'ячеславу та побажати йому якнайшвидшого одужання. Віримо в тебе, В'ячеслав, та в Збройні Сили України. Набирайся сил. Чекаємо додому. Також хочеться звернутися до кожного мешканця міста та району, які, незважаючи на стать та вік, боронять нашу країну ціною власного здоров'я та життя. Нехай янголи-охоронці бережуть вас невпинно, нехай ваші родини дочекаються вас додому, нехай імена загиблих побратимів пам'ятатимуть вічно. Дуже сумно спостерігати за новинами, в яких хтось не може поїсти на лінії фронту та збирає на каску або бронік, в той час як деякі не можуть нажертися та вимірюють патріотизм не медалями, а віллами і мільйонами, виведеними через офшори. Не бачили ми ще таку труну, куди все це влізе. восьмого липня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відзначив своє п'ятдесятиріччя. Дякуємо вам, генерале, не підведіть нас і надалі. Міцного вам здоров'я, сил та витримки. Це були основні новини станом на десяте липня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.